шістнадцятого квітня відбувся четвертий конкурсний день пасхального фестивалю «Візерунки Великодня», присвячений виставці дитячих робіт. Спеціально до цих світлих великодніх днів багато діточок ретельно готували свої творіння і спільними зусиллями за допомогою колективу «Галерея Соборна» підготували чудову виставку, присвячену найвеличнішому та найрадіснішому святу православних християн всіх часів – Воскресінню Христовому. Цього року свої вироби, що символізують свято Пасхи, представили чотириста учасників, всього близько п'ятисот робіт. Традиційно у конкурсі взяли участь будинки дитячої творчості Дарницького, Солом'янського, Святошинського та Голосіївського районів, столичні центри соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями, школа-інтернат номер вісімнадцять, вихованці багатодітних сімей та недільних шкіл, в тому числі вихованці Центру дитячої та юнацької творчості міста Дружківка Донецької області. В урочистий момент відзначення учасників виставки конкурсу разом з ними наше поважне журі. Цього дня відбулося нагородження учасників виставки, цих маленьких та юних православних християн, які своєю творчістю прославляють Воскреслого Спасителя. Крім того, цього дня на учасників чекали різноманітні та цікаві майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Завдяки Олені Скитюк діти отримали змогу навчитися петриківському розпису, Олені Ходаківській – техніці виготовлення ляльки-мотанки, Олесі Руцькій – писанкарству. Своїми вміннями з дітьми поділилася і Наталія Гончарук, яка порадувала малечу майстер-класом зі флористики, і родинний дует Оксани та Ілони Калініченко, які надихнули учасників виставки техніками орігамі та плетіння стрічками.
Мене звати Ліза. Я, я люблю Великдень, тому я зробила яєчко і назвала його Велик, Великодним яєчком. Я, я люблю Великдень, тому що ми усі ходимо у храм святити яєчка і Пасху.
Меня зовут Дмитриенко Филипп. Я свою шкатулку делал очень долго, больше три недели, даже четыре. Я очень хотела, чтобы она мне нравилась и чтобы было очень хорошая. И вмещилось там много полезных вещей.
Цього дня було багато подяки, багато подарунків, багато захопливої творчості і найголовніше радість зустрічі та незабутній великодній настрій.
І ще раз сир!
Партнери фестивалю: Всеукраїнський благодійний фонд «Благо дарую», Київський благодійний театр «Місто Сонця», Київський зоопарк, парк атракціонів «Хепілон», дитячий пізнавальний журнал «Пізнайко», видавничий дім «Адеф Україна», ресторан «Харчевня», солодкі кукурудзяні палички «Щасливчик», фонд пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, Київська студія «Школа Гармонія». Інформаційні партнери: Всеукраїнський журнал «Фома в Україні», інформаційний портал «Православ'я в Україні», Українське радіо, Радіо Ера еф ем та інші.